Людники, всім привіт! У мене на каналі є велика кількість відео стосовно як регламентного обслуговування, так і ремонту найчастіших поломок чи проблемних місць автомобілів групи VAG з сучасними турбодизельними двигунами. І під цими ж відео можна зустріти велику кількість питань і прохання зняти таку ж інформацію про турбобензинові двигуни для цих самих автомобілів групи VAG. То от виправляюсь, як тільки з'явилась можливість, автомобіль з таким двигуном і потреба провести йому обслуговування, з'являється, записується і інформація. На фоні зараз стоїть мій турбодизельний Гольф. Через те, що відео про обслуговування бензинового Passat я записував не один момент, не в один день, воно трішки розтягнулося, і я трішки дав штангу, видалив вступну частину, де на фоні стояв бензиновий Passat. Але, гадаю, це особливо суті не зробить. Подивимося по вартості банального регламентного обслуговування олива фільтр, копнемо трішки глибше заміна комплекту ГРМ, ну і ще деяких речей. Будемо говорити про 1.5 TSI, двигун, який для автомобілів групи VAG з'явився десь у 2017 році, а десь з 2019 року його почали масштабно ставити на більшу кількість моделей. Тобто він, по суті, замінив собою попередника 1.4 TSI, який пройшов декілька поколінь. Тому, по суті, що інформація по цьому 1.5 TSI, що інформація по декільком останнім завершальним поколінням 1.4 TSI, вона буде плюс-мінус ідентичною в плані сервісних інтервалів, ну і, мабуть, вартості обслуговування також. Тому погнали вести Passat на обслуговування, подивимося, що воно вийде по вартості в цілому, порівняємо з дизелем.
Так, але перед сервісом треба автомобільчик чистим зробити, тому лишаю на миєчці. І тепер таку чистоту веземо на сервіс. І колеса блищать не тільки на сервіс, тепер і контент по ній зняти можна, і в салоні прибрали трішки. О, крутяк. І наступний теж відправився в роботу. Так, Passat лишається у дилера. На завтра є час на обслуговування. Вимитий, вичищений, готовий <laughs> до проведення подальших робіт. Це у нас Вік Експо, місто Рівне. Там є знак Volkswagen, значить офіційний дилер. Попросив, щоб цього разу вже обслуговування було внесено у сервісну базу, бо попередньо я тут до Нового року обслуговував чорний Passat B8, тут і ГРМ, великий сервіс, власне, робився, і помпа. І потім цікавий момент був через місяць, коли клієнт у Києві на офіційному дилері, також там Atlant Motors, здається, перевіряли. Кажуть, так ви ж казали, що офіційного дилера обслуговувались, а запису в історії немає.
Кажу, от всі папери, будь ласка, є обслуговування, відеопідтвердження є. От, то цього разу попросив, щоб такого не було. Обіцяють виправитись і зробити все правильно. Ну, власне, лишаю, повернемося, подивимося по рахуночку пізніше. Ну що, я вийшов з Passatом і без грошей. Зробили обслуговування таке, моторна олива 0В20, заглушка нова, фільтр оригінальний оливи. І це все з роботами вийшло 6309 гривень. В принципі, так. Інспекційний сервіс, ну, такі роботи, тобто 1000 гривень десь заміна оливи по роботі і 5300 це матеріали. Ідемо далі. Ідемо далі, це не все. Що собі тут ще бонуси лишили? Ось такі серветки і отакий пряничок. І захист на сидіння. <laughs> Добре, їдемо. Ну що у нас запуск? Чи не забули інспекцію скинути? Так. Ні, все добре. Але що важливо хочеться сказати, тут у рахуночку читаю якраз наступне планове ТО через 15 тисяч кілометрів, чого я б не радив робити. Мінімум раз на рік має бути, якщо ви їздите багато, може там більше 10 тисяч, я б рекомендував все ж таки частіше це робити. І знову ж, якщо їздити виключно по місту, а саме бензинові двигуни, вони більше якби рекомендовані, зручні, комфортні саме для міста, то хоча б там 7500-8 тисяч кілометрів робіть. Тобто цю цифру треба ділити на два, так би мовити, тому що ну, це забагато. І саме з такою цифрою, якщо от офіційні от у нас такі автомобілі купують і таким рекомендаціям офіційного виробника слідують, то і потім у нас приходить, що TSI їздить тільки 100 тисяч, там, <laughs> як зазвичай прийнято. Тому обслуговуйте частіше і буде все добре. Їдемо, їдемо робити наступні роботи. А подальшу роботи по сервісу я вже буду виконувати самостійно. Нам тут потрібно замінити декілька фільтрів і свічки запалювання. Вони міняються по регламенту раз на 60 тисяч. От якраз було 60, 120, зараз 182, тобто 180 вони вже мали бути замінені. Фільтри. Взагалі проста процедура. Маєте руки хоча б більш-менш прямі, рекомендую робити самостійно. Не маєте, тоді дилер чи СТО. По свічкам зараз будемо дивитися, чи вийде в мене, тому що я з цим двигуном вперше взагалі зустрічаюсь. Погнали. Почнемо з повітряного фільтра. Він є, так би мовити, основним. Насадка Torx 25. І або вручну, або з шуруповертом. Так, це все ми відкрутили. Фільтр раза в півтора, чи можливо навіть і в два менший від фільтра на дизельному двигуні 2.0 TDI. От не хочеться штукенція кудись діватися, доведеться притримувати. Тут пам'ятаємо, що ця сторона — це в нас чисте повітря. Слідкуємо, щоб туди нічого не потрапило, щоб там було чисто, знову ж таки, перевіряємо. Оп. Старий фільтр виколупуємо отаким чином. А ну, 30 тисяч по Німеччині, давайте подивимось.
Ух, непогано. Непогано. Набит. Уявляю, 30 тисяч, що було по Україні. От чому фільтри треба замінювати, як бачите. Беремо новий. Так, що стояло у німців? Мале 4398, Made in, де зроблено? Made in France, 0322. Так, Volkswagen AG Malé 4398, Made in France, тільки в 24-му році. Ну, в принципі, а ну давайте поміряємо, порівняємо. Так, на перший погляд, то все плюс-мінус однаково. Єдине, тут папір жовтіший, як бачите. Це якщо ми міряємо, брати оригінал чи не оригінал. Та щось дуже схоже. Так, пакуємо назад. Якщо тут багато бруду, сміття, пилососимо, щоб воно не забивало фільтр, всередину воно, звісно, не попаде. Тут перевіряємо, щоб ми все тісно посадили, щоб фільтр сидів щільненько, нічого йому не заважало. О, ну і, в принципі, зворотній порядок. Не перетягуємо, бо тут все з пластику. Корпус. Ну і далі від руки проходимо, перевіряємо, наскільки туго у нас все затягнуто. З салонним фільтром трошки складніше, скажімо так, але не все так страшно. Робиться це теж самостійно. Єдине, що вже трішки темніє, тому мені в нагоді стане отакий помічник. Це інспекційний ліхтар від компанії OSRAM, яку більшість з автовласників, автомеханіків знають як виробника якісного автосвітла, ламп різного роду, розжарювання, LED і фар навіть виробляється компанія багато. А останні декілька років компанія OSRAM пропонує якісні аксесуари для автомеханіків і автолюбителів, автовласників, які самостійно обслуговують свої автомобілі. Це у нас потужний інспекційний ліхтар, який має на піку максимальну яскравість в 1000 люмен. Тобто тут освітити можна не те, що підкапотний простір чи салон, тут можна СТО освітити для того, щоб робити будь-які роботи в темряву, коли зникає світло, наприклад, чи коли вже от зараз на дворі ще немає 17-ї, сонечко наче за обрієм, а вже за 20-30 хвилин сонця не стане, а працювати треба. То от така штукенція стане в нагоді, є зручне регулювання яскравості, є декілька режимів роботи, можна отакий напрямний ліхтарик кудись точково світити чи освітлювати отак загально все там салон чи під капотом. Скажу, що дуже і дуже яскрава штукенція. Заряджається від USB Type-C, є магнітне кріплення. От, якщо вам треба таким чином закріпити, чи ось тут отак поставити, це взагалі це не тільки для автомеханіків, як бачите, зручно, а й для блогерів, тому що от для камери підсвітка дуже крута. Або підвісити, тому що тут от є зручний гачок, який відкривається, І можна підвісити десь за щось там в салоні, за ручку, наприклад. От, будь ласка. І це все висить, освітлює вам все, що ви робите. Від себе хочу зауважити, що інспекційні ліхтарі від компанії OSRAM, окрім яскравості, потужності <laughs> освітлення, мають ще й дуже якісний зручний корпус. Прорезинений, воно з руки не випадатиме, ну і пластик також на високому рівні виготовлений, в принципі, як і все в даної компанії. Все закривається, воно захищене від пилу і вологи. Ну, зібрано якісно, бачите, на гвинтах, на торксах, на таких. Тобто це все-таки якісний ліхтар. Рекомендую, шукайте в магазинах, купуйте і користуйтесь якісним освітленням, виконуйте роботу швидко, продуктивно і, головне, безпечно в першу чергу для очей і рук. Що стосується салонного фільтра на B8, спочатку ми дістаємо все з бардачка, бо воно може всім гамузом рухнути на підлогу. І потім, щоб нам відкрити бардачок, нам його треба вниз натиснути. Отут є такі клавіші, на які ми можемо натиснути міцно або пальцями. В ідеалі, щоб у нас був прогрітий салон, тоді пластик буде м'якший. І це робиться набагато легше. Ось тут інший знаходиться, його треба туди вгору натиснути і натиснути на сам бардачок, щоб він відкрився. От таким чином у нас відкривається доступ до кліматичної установки. Далі можна зняти оцей доводчик чи тяжку, щоб було легше, і можна було бардачок опустити ще нижче. О, як бачите, як зручно. І тепер у нас залишається отака конструкція. Нам вгорі треба відкрити три такі пластикові кліпси. Натискаємо їх вниз. Кришечка відкривається і тягнемо вгору. І вже я бачу купу-купу сміття. Стрілочки потоку повітря показують вниз. Воно у нас задмухується згори донизу. Обережно дістаємо фільтр і все, що в ньому назбиралося. От покажу, що приїхало до нас з Німеччини. От скільки сміття. Тут, як бачите, пилу багато доволі таки. І важливо фільтр також замінювати регулярно, регулярніше, ніж на ТО, тому що оце все, що тут назбиралося, окрім сміття, тут можуть бути комахи, дуже багато пилу, воно набирає вологи і потім починає гнити, і весь цей неприємний запах потім йде в салон, і ви цим дихаєте. Тому цей фільтр, о, тут був від Bosch фільтр, ми замінюємо. А на заміну ставимо мале. Також я цього разу комплектом взяв повністю мале, що повітряний підкапот, що в салон, такий вугільний, теж з такою, бачите, більш вже щільною структурою. Він краще фільтрує неприємні запахи і все, що залітає ззовні в салон. Вставляємо щільненько, повертаємо назад нашу кришечку Отак вона вставляється раз і потім до клацання вгорі.
Все, бардачок закриваємо, направляючи доводчик в своє місце, і далі просто закриваємо. Максимально просто і, маю надію, зрозуміло. Повертаємо все, що було тут в бардачку, і йдемо далі ще під капот. Це не все. В підкапотному просторі у нас залишилися свічки запалювання, хотів сказати розжарювання вже по звичці, як на дизелі. Я прогрів двигун, щоб було, по-перше, легше їх викрутити, по-друге, щоб і працювати було приємніше, тому що на холодному двигуні зараз на дворі мінус 3. Не дуже це приємно робити. Роблю це вперше. Перше, щоб нам дістатися до наших свічок, нам треба зняти цей верхній патрубок, що йде подача з турбіни на впуск, бо він реально заважатиме. Якщо один патрубок я зняв, то другий щось мені легко не дається. Беремо, пробуємо викруточкою. Ага, а я руками пробував, тут таке зусилля треба. Є, дісталося. Таке кільце у нас тримає патрубок. Далі ми відкручуємо отут фланець, в нього півоберту робиться. І тягнемо з обох сторін догори. Є. От у нас патрубок, в принципі, трішки запітнівшої оливи, але прям не калюжа. І тепер тут треба закрити ганчірочкою, зараз візьму. Ось таким чином це все ховаємо, щоб туди не налетіло на впуск нічого. І тепер у нас відкритий доступ до наших свічок. Правда, не повністю. Ще, здається, це у нас вентиляція. Знімаємо вентиляцію. А от тепер у нас свічки у доступі. Знімаємо ковпачки з катушок. От як це все виглядає тут. І тепер нам треба ключиком відкрутити катушки. З мінімальним зусиллям тут все затягнуто. Катушки знімаються у нас від руки зі свічок. О, які вони довжелезні тут. Відкладаємо. Перед тим, як будуть діставатися звідти свічки, дуже раджу видмухати компресором або, от як я в моєму випадку, діставатиму це все потужним пилосмоком.
Інструмент, схоже, що є. Ключик у нас тут на 16. Ого, треба подовжувач. Не хоче. Нічого, зараз ми її дістанемо. Не хоче вона виходити. Пішли зі мною. О! Так, і перевіряємо свічечки по стану, згадуємо дитинство, мотоцикли, який у нас має бути ізолятор. Тут він коричневенький, тобто працюють форсунки, працює запалювання, підпалений контакт. Доволі таки, власне, чому їх треба регулярно змінювати. Що у нас тут стояло? Тут стояло Bosch, по каталогу пробились NGK. Germany, Japan. Ну, власне, от вони на заміну йдуть. Обережно опускаємо, щоб не закинути сміття в циліндри. І закручуємо. Двигунчик маленький, доволі простенький з виду. Не те, що дизель. Там, де купа всього. Так, дістаємо другу. Друга свічечка, маю надію, вам видно. Тут ізолятор дещо біліший. Важливо це все перевіряти, щоб розуміти, як там двигун в цілому працює. Головне, що тут немає мастила, тобто, що у нас двигун там ще не вбитий. Можна робити 2 по 2, тому що тут у нас дві катушки йде, вони не заважатимуть далі в роботі. Так, ізолятор в третьому циліндрі. Не знаю, наскільки помітно, в принципі, все окей. Запускаємо нову свічку сюди. Так, і лишилась у нас четверта свічка, катушка. І четвертий циліндр. Дивимося, те ж саме по ізолятору, все окей. Далі, очисник карбюратора. Ідемо чистити оцей впускний патрубок повністю.
Ну, тепер розуміємо, що у нас впускна частина, що тут на турбіну, що тут те, що йде вже безпосередньо на впуск в колектор, воно чисте без пилу і зайвого бруду. Пішли ставити. Там чистенько з турбіни на виході у нас. Ну, власне, повертаємо на місце. Це ще те кунг-фу. <laughs> До речі. О, затягується фланець. А тут повертаємо наше кільце. Вже не видно, як бачите, те, що я говорив по часу, то доводиться <laughs> з ліхтариком працювати. Реально дуже допомагає ця штукенція. Працює довго, я вже більше години тут гарцюю. І це круто. Так, перевіряємо патрубочок, щоб він сидів. Збираємо докупи всі клапани, <laughs> всі трубочки тепер. Опа, до клацання. Вентиляція на місці. Це все на місці. Готовченко. Ну і по суті все. Регламент пройдено частина своїми руками. Забув найголовніший штришок. Не замерзайка. Умивайка, не замерзайка.
Ну що ж, давайте підведемо вже фінальний підсумок по витратам на обслуговування автомобіля з цим конкретно двигуном, а не всього автомобіля, тому що решта, окрім двигуна, та ну ще КПП, тут мало чим відрізняється від дизельного варіанту. Від 1.6 так взагалі мало чим відрізняється, тому що КПП така сама DSG, суха, DQ200 стоїть. Що стосується олива, фільтр в двигуні, різниця або відсутня, або вона мінімальна, через те, що літр оливи, що на дизель, що на бензин, він коштує однаково. І сервісний інтервал по заміні, він теж плюс-мінус такий самий, до 10 тисяч, як рекомендується. Фільтр так само плюс-мінус коштує. Робота людини, яка робить заміну на офіційному дилері, так само плюс-мінус коштує. Тобто в цьому вони не відрізняються. В чому вони відрізняються? В тому, що заміна свічок запалювання в бензиновому двигуні, вона йде як регламент кожні 60 тисяч, а якщо з'являється якби нестабільна робота, там троїння чи щось подібне, їх ще й частіше треба міняти. Тому якщо розділити от свічки і фільтри у мене повітряні вийшли там на 95 євро, то якщо це поділити на, давайте, наприклад, 60 тисяч пробігу, ну там якісь 5 плюс євро капне, ну і це збільшить вартість цього регламентного сервісу у порівнянні з дизелем. В принципі, все. Я порахував, не робив, я тільки порахував вартість роботи по заміні пасу ГРМ. Тут він, до речі, на 1.5 TSI, він теж пасовий йде, як і на дизелі. І у офіційного дилера це б обійшлося в 25 694 гривні. А я міняв десь декілька місяців тому на офіційному дилері на дизелі, купував запчастини, але це був ГРМ плюс помпа по оригіналу, плюс робота у офіційного дилера і там решта гвинтів, які замінюються. Мені це обійшлося щось тоді в районі 28 тисяч гривень. Тут 25 694, але тут не врахована помпа. На цих двигунах, також і на 1.4 TSI, на помпу дивляться, тому що вона, в незалежності від того, коли ви її поміняли, там пластикові корпуси і так далі, вона може потекти, коротше, в будь-який момент. Тому її дивляться, діагностують, якщо треба, міняють. Помпа щось в районі теж 4-5 тисяч гривень коштує. Якщо ні, то от, в принципі, сервіс по заміні ГРМ на офіційному дилері буде коштувати 25 тисяч. Єдине що, чому він так дорого коштує, біля 3,5 чи 4 тисяч в цій процедурі на TSI саме закладено система регулювання відключення двох циліндрів. Оця система ACT, яка дозволяє цьому двигуну бути, ну, трішки ефективнішим, ніж він був раніше. От і все, по суті. Це додає якби до вартості, а так би він був дешевший десь на практично третину від вартості заміни ГРМ на дизельному двигуні. Ну і я порахував також заміна ГРМ на сторонньому СТО по аналогам запасних частин, по Gates у мене вийшло з роботою з антифрізом там і з запчастинами 12 632 гривні, що практично вдвічі дешевше, ніж на офіційному дилері, але це без регулювання фаз і це без історії. Ну і повторюсь, це не по оригінальним запасним частинам. Хоча сам комплект ГРМ, навіть по оригіналу, він, ну, якби особливо не так дорого коштує. Ну, от і вся різниця, якби, тобто, по суті, що берете дизель, що берете бензин, як бачите, вартість запчастин, фільтрів, навіть регламентних речей, таких як олива, вона не суттєва. Тобто різниці суттєвої між дизелем і бензином по обслуговуванню ви, ну, практично не відчуєте. Єдине, що ви відчуєте, це якщо, ну, наприклад, заженете дизель У місто, якщо це буде двохлітровий, там буде двомасовий маховик, хоча, в принципі, тут теж двомасовий, на роботизованих коробках він завжди йде двомасовий. На дизелі він вбивається швидше через більший крутний момент, то, можливо, частіше доведеться міняти, але знову ж в залежності від манери їзди, а може й не частіше. Може, хтось гасає на бензині так, що тут маховик вб'ється раніше, ніж хтось повільно, спокійно їздить на дизелі. Та, єдине, що, чого полишений якби бензиновий, це в нього є сажовий фільтр, але в нього немає такої проблеми, як на дизелі, тому що температура вихлопних газів у бензині вища, і там воно все випалюється. І сам фільтр по розміру він не такий великий, і сажі бензин, сучасний турбобензин високоефективний, він кидає небагато. Гадаю, вам така інформація була цікава. Якщо так, не забудьте тиснути вподобайку, напишіть свій досвід, коментарі внизу під цим відео. Та знаю, багато хто не бере, не рекомендує брати бензин через те, що в нього ресурс менший. В принципі, я з цим погоджуюсь, тому що там все полегшене, облегшене, але менше настільки. Ресурс дуже важко поміряти, тому що на нього дуже впливають умови, в яких використовують що бензин, що дизель. І знову ж, якщо ви заженете дизель не в ті умови, для яких він створений, з траси, наприклад, запхаєте його в місто, от як цей автомобіль людина купує, ми з ним поспілкувалися, каже, у мене зараз бензиновий двигун, і я зараз хочу новий автомобіль, просто свіжіший теж на бензиновому двигуні, бо в мене відстані 2, 3, 5 кілометрів від роботи і назад. На що йому той дизель, який він на таких відстанях просто вб'є, або там не буде ефективності від дизеля, і супутні всі проблеми з ним також прибудуть. Тому бензиновий двигун, він ще має сенс в купівлі. Гібрид, якщо беремо на бензиновому двигуні, мабуть, би був краще, що м'який скоріше, якщо немає приватного будинку, плагін не має сенсу, але гібрид він дорожче звичайного бензину йде. Тобто в нинішніх реаліях треба сісти і дуже уважно порахувати, коли ота різниця, яку ви заплатите, переплатите за гібрид, у вас у вашому випадку відіб'ється. Якщо швидко, то, звісно, варто купити зараз гібрид. Якщо не швидко, то катайтесь на бензині. Сучасний турбобензин, він доволі таки ефективний, тяговитий. Єдине, що от у мене зараз відстань від Рівного до Києва при швидкості 120 на круїз-контролі, за винятком населених пунктів, вийшла рівно 7 літрів, це пульс 95. Дизель би брав десь на 1,5 літра менше в такому режимі. Ну, от треба порахувати, коли воно відіб'ється. І знову ж таки, якщо у вас такі поїздки стаються вкрай рідко, то нічого страшного в одній поїздці заплатити там, ну, заправити на, не знаю, там, на 1000 кілометрів, на 15 літрів більше бензину, це не такі суттєві гроші, як ви можете отримати проблем, якщо купите там, ну, дизель, у якого будуть проблеми з екологією, там, чистка сажового. Вона зіжре вже декілька таких поїздок переплат на бензиновому двигуні. Якщо їздите багато по трасі, любите підхват на швидкості, тоді, звісно, дизель. В цьому йому поки що немає якби рівних навіть у гібридів, тому що у гібрида, у плагіна, наприклад, <laughs> у нього явище підхвату, воно тимчасове, поки не розрядиться акумуляторна батарейка.
Друзі, вже затягнув відео, хочеться дуже багато вам всього розповісти, але гадаю, достатньо. Дякую, що дивились. І якщо нові на цьому каналі, обов'язково підпишіться. До нових зустрічей. Далі має бути цих автомобілів бензинових більше, бо щось ДВЗ в ціні почали зростати ще більше, а гібриди почали <laughs> дещо дешевше, навіть іноді зрівнюються по ціні, тому, гадаю, їх буде на каналі більше. Ну і інформації по ним також буде більше. Тому підписуйтесь, щось не пропускати. До нових зустрічей!